Привіт, друзі! Я би хотів трішки забрати ваше часу, щоб пороздумувати над такою темою, яка доволі є важлива. І я думаю, що всі ті, хто досліджують Писання, всі ті, хто хочуть до чогось прийти, хто вивчають різні конфесії, деномінації, релігії, вивчають, в принципі, наприклад, якесь тлумачення того чи іншого тексту і хочуть дійти до істини, коли ссилаються на когось іншого, скрізь тут повстає одне питання. Чи дійсно для нас, як християн, як тих, хто вірить в Бога, важливо бачити і взагалі вивчати історію церкви? І дійсно, історію церкви бачити не просто як історію, а як щось, що може дуже сильно вплинути на наше тлумачення текста, розуміння текста і багато в чому десь нам загородити дорогу в пошуках якоїсь істини чи тому подібне. А в деяких місцях і навпаки, дати цю дорогу, надати доступ туди. І я хотів би зробити на початку одну оговорку, що я говорю саме з позиції протестантизму. Я говорю з позиції саме реформаторської теології, тобто більше реформаторського бачення цього питання. Чому? Тому що тлумачення і бачення цих речей, як, наприклад, там православних або католицизму і тому подібне, вони можуть дуже сильно різнитися, на відміну від того, що міг би, наприклад, говорити я. І тому ця оговорка, вона дуже важлива. Коли я говорю, що ми маємо, дійсно, я є сторонником того, щоб ми вивчали історію церкви, ми багато в чому на ню ссилалися, і при цьому всьому ми не боялися цього робити, то я не маю на увазі, спочатку, що я не маю на увазі? Я не маю на увазі, що історія церкви, передання, авторитет людей, воно може якось претендувати на істинність. Тобто це не то, до чого я маю ссилатися як до якогось найвищого джерела, як до якогось найвищого абсолюта. Якщо вони так сказали, все, я навіть не розбираючись, починаю вірити. Тобто це, знаєте, апеляція до авторитета, коли я просто бачу якесь гарне ім'я, яке доволі авторитетне, якийсь богослов, який написав багато книг, багато чого пройшов і тому подібне. Його багато хто люблять, може багато хто і не люблять, але факт залишається фактом. Я просто посилаюся сухо на його слова і просто вже починаю вірити і мислити так, як мислить конкретно ось ця людина. Це не те, про що я маю на увазі. Завжди має бути все одно критичний аналіз, і якщо ми віримо в сола скриптура, тобто в тільки Писання, то для нас це недопустимо, щоб ми просто, не перевіряючись, зіслалися на чиїсь слова При цьому всьому не пішовши як до найвищого джерела, найвищого і єдиного непогрішимого найвищого джерела, це Писання, і не перевірили це там. Багато хто дуже карикатурно розуміє, що таке ось саме це сола скриптура. Знову ж, це не означає, що я там не можу використовувати якісь другі там, можливо, джерела для пошуку інформації. Це не означає, що я не можу нічого читати іншого, якоїсь там християнської чи художньої літератури. Це не означає, що я не можу там ссилатися на отців церкви, там, на реформаторів, на пуритан, чи на когось-небудь із проповідників і так далі. Ні. Це говорить про те, що кінечний наш саме індикатор, по якому буде вияснятись істина, всі ось ці слова цих, що я перечислив, це буде все ж таки Писання. Якщо вони, хто би це не був, протирічать десь Писанню і не йдуть разом нога об ногу, то це означає, що я не можу їх слухати. Відповідно, ось це перше, про що я говорив, що коли я говорю ссилатися на історію і тому подібне, я не маю на увазі, що мені потрібно просто сухо всім вірити. Я не маю на увазі, знову ж, що історія церкви, передання, висловлення когось, воно стає на один рівень з Писанням. Я не говорю, що якщо хтось сказав так, то я маю дійсно вірити в це, тому що хтось авторитетний це сказав. Ні. В кінці кінців, Писання, воно все відкинеть. Його не треба часто навіть тлумачити чи якимось чином захищати. Чому? Тому що, як сказав Чарльз Сперджен, зрозумійте неправильно, що Писання — це лев. Воно може саме за себе заступитися. Мені не потрібна якась людина, яка якимось чином почне якісь там доктрини там захищати, чи ссилатися на якісь потобічні джерела для того, щоб ці доктрини з Писання захистити. Ні. Писання, воно має силу, і тільки правильне тлумачення його, воно допоможе мені якраз таки дійти до істини. Тобто, я не маю на увазі ось це, що я тільки що сказав. Тобто, історія церкви, всі люди, які переживали, вони не стають на один рівень з Писанням. Вони також люди, які були грішні, вони також люди, які багато в чому шукали істину, і тому вони могли там в силу своєї обмеженості також помилятися. І знову ж це йде в розріз саме православному і католистичному баченню цього питання, бо вони вважають, що передання, отці церкви, Вселенські собори і тому подібне, це все якраз таки являється Словом Божим. Ні. Я вірю, що Слово Боже — це саме канон з 66 книг, який був укладений апостолами і різними людьми, які жили, і Бог їм являвся, і, відповідно, люди, які були і наближені до апостолів, і жили в старозавітню еру, і весь цей канон Писання, який сформувався протягом 1500 років, він завершився при смерті останнього апостола, це раз, це саме Івана Богослова на острові Патмос. Завершився при закінченні першого століття, це два.
І, відповідно, вже всі ті книги, які претендують на Новий Завіт, чи всі ті слова, чи висловлювання, чи хто би там що не говорив, які йдуть після першого століття, відповідно, це вже все не являється Словом Божим. Тому, що я маю на увазі, коли кажу, що ми маємо, навпаки, користуватися історією церкви і вивчати? Дивіться, є один дуже гарний принцип, який називається, що виглядає десь так. Якщо є якась нова течія, нова доктрина, нове якесь тлумачення і тому подібне, то, скоріше за все, воно помилкове. Чому? Тому що в нас є двохтисячолітня історія церкви. Відповідно, наші думки, які би вони там унікальними не були, частіше всього вони повторювалися протягом ось цієї двохтисячолітньої історії церкви, протягом всієї історії. Відповідно, історія, вона нам багато в чому звужує наші дослідження чи розуміння, де явно можна йти, а де явно не можна йти. Звісно, багато в чому це може бути і помилкове твердження, тому що церква в різні часи вона засуджувала як і щось хороше, так і щось погане. Но знову ж, якщо включати дійсно критичний аналіз, то ми бачимо, що коли церква, вона щось відкидала колись, те, про що ти думаєш, хтось так вірив до цього, і церква це відкинула, засудила і дала біблійні пояснення, чому вона це зробила, то ти можеш навіть зараз не йти туди, бо ти вже знаєш, що це єресь. Відповідно, більшість якраз таки зараз єресей, вони просто повторяють отих самих перших 5 єресей, які були там з першого по п'яте століття. І відповідно, люди, які просто не вивчали історію церкви, вони стають на ті ж самі граблі, і ми маємо боротьбу з тим же самим. Це все може називатись новими іменами ці єресі чи заблудження, можуть називатися різними іменами їхніх представників, але в кінці кінців це все одно єресь, це заблудження, і церква колись це відкинула. І задається питання, чому мені знову ж досліджувати самому, вставати на граблі одні й ті самі, які колись до мене ставали тисячі і сотні людей, якщо я можу просто вивчити історію церкви, вивчати її і вже мати собі якийсь орієнтир, куди мені варто йти, куди мені не варто йти. Це перше, чому мені потрібно саме ссилатися на історію церкви, тому що вона може мені дати, знаєте, якісь доріжки. Доріжки, по яким я можу йти, но, знову ж, не ссилаючись на авторитет людей, а ссилаючись на Писання і його безпосередньо значення пряме. Да, знову ж, ті, хто може якось возразити проти цього, то ми бачимо наступне, що як би ти не казав, ти все одно користуєшся насліддям двохтисячолітньої історії церкви. Починаючи з плодів саме ранньої церкви, з плодів І отців церкви, там патристичне богослів'я і тому подібне. Схоластики, які жили там 12, там з 9, там 12, 13 століття, реформація 16 століття, ну і тому подібне. Тобто ти все одно є насліддям цього всього. Твоє толкування Біблії, воно багато вже закладено від предпосилок, які ти вже чув, ти вже бачив, і ти вже, можливо, десь вивчав, що хтось це говорив до тебе. І за цього не дуже буде чесно і послідовно, якщо ти скажеш, що мені не потрібна історія церкви, мені не потрібно те, як вчили, но ти сам на підсвідомості не вивчаєш сам з історико-граматичного підходу, а просто ссилаєшся на того, хто вірив до тебе, або всі твої богословські знання – це якраз таки те, що хтось говорив до тебе. Тобто це просто буде несправедливо з цієї сторони. І відповідно, хочеш чи не хочеш, ти все одно будеш на це ссилатись. Просто треба мати сміливість, щоб хоча б визнати і сказати, що да, все одно я маю насліддя і бачу насліддя в своєму богосліві того, що вже було до мене. І, відповідно, я буду вивчати по причині того, що були люди, які також до мене могли і помилятись, і навпаки щось визнавати, щось приймати, перед чимось смирятися. І на основі цього вже дуже багато питань може відсіятися, або навпаки якихось богословських питань укріпитись. Я думаю, це дуже важливо, як не як. Друге, для чого нам потрібно вивчати історію церкви, це знати, як нам застосовувати наше богослів'я на практиці. Не тільки як нам застосовувати, а і як застосовували це богослів'я всі ті, хто жили до нас. Дивіться, от є така класна, як мені здається, готова навіть, я б сказав, система, яка говорить про послідовність вивчення нашого богослів'я і, в принципі, різних його розділів. І часто цю систему будують десь таким чином. Спочатку у нас іде біблійне богослів'я, яке дає нам якісь певні точки. Тобто ми знаємо різні історії, які ми можемо якось зв'язати в єдино, побачити в них одну цілісну картину. І після цього у нас іде систематичне богослів'я, яке дає цим точкам якраз таки ось це з'єднання і більш детально їх пояснює і якось систематизує. Далі у нас іде практичне богослів'я, яке говорить, як ось це біблійне богослів'я, ці точки, ось це систематичне богослів'я, тобто ці лінії між цими точками, примінити нам на практиці, практичне богослів'я. Далі йде історія церкви. Тобто, як нам ось ці три речі примінити і, відповідно, побачити, як їх приміняли до нас. Це ось цей пункт якраз історія церкви тут займає. Для чого її важливо вивчати, щоб знати, чи можливо це взагалі виконувати, чи неможливо, чи виконували це, чи не виконували, як, де помилялися. Тобто це гарне насліддя, і можна по Біблії прослідкувати, що ми маємо посилатися на мужів віри, ми маємо посилатися на Дивитись на них, десь в якійсь мірі захоплюватись їхнім захопленням Христа. Тому я не буду приводити зараз тексти, але якщо ви попросите, це доволі легко довести. Відповідно, і потім вже йде апологетика, тобто це як іде захист нашої віри чи наступлення на якісь там аргументи опонента і тому подібне. І виходячи з цього, ось цей пункт четвертий, який являється якраз таки історією церкви, він є важливим, тому що ми дивимося на те, як цю історію проживали, де помилялися, де робили те, що взагалі не треба робити, де робили те, що навпаки принесло колосальні плоди, і Боже царство, воно розширилося, Дух Святий, Бог, вони прославилися. І тому, я думаю, це доволі важлива така складова, яку багато хто може десь нехтувати де-не-де, але це важливо. Відповідно, можна довго перелічувати, але я думаю, якщо подумати хоча б про цих два основних аргумента, перше, це історія церкви дуже багато нам допомагає в нашому дослідженні, коли ми бачимо на приклади і багато чого з цього вже розуміємо. І друге, як-не-як історія церкви, вона показує, як на практиці переживали то чи інші моменти гоніння, різні, можливо, богословські вже ідеї, які десь утверджувались, десь ні, і тому подібне, чому вони не утверджувались. Тобто це дуже багато дає всього. Ми бачимо, як мінімум, як від Христа і до нас Боже Царство, Євангелія, воно розширювалося. Як не як в самій же Біблії є історія церкви. Тобто історія церкви, яка починається, наприклад, з дії і десь закінчується, але потім це не кінець. Далі в нас є те, що ми бачили після того, просто воно не записано в Писанні багато в чому. І нам важливо це вивчати, щоб знати тих, хто сміливо йшли за свою віру і хто дійсно несли її. І коли ми думаємо про ці дві речі, ми маємо багато чого можливо змінити, бо часто я бачу, знаєте, таке нехтування десь цим, що ай, та що там мені та історія церкви, що там мені <laughs> те, як жили, те, як вірили, я собі сам вивчаю. Це, як вже сказав, щонайменше некоректно, і це дуже помилкове твердження, і наша задача десь позбавляти себе від таких думок, бо як-не-як на кону дуже багато чого стоїть, знову ж. Часто нехтування таким простим питанням вивчати саме історію церкви, дивитися на нього, воно може вартувати нашому праведному розумінню істини, а інколи і спасінню, тому що ми можемо так заблудитися, що <laughs> в розумінні і тлумаченні Писання, що просто ми будемо богохульниками у всьому, ну і тому подібне. І через це багато є речей, про які ще можна назвати, поговорити. Но я думаю, нам варто про це пороздумувати. Знову ж, я Не мав якогось там конспекту чи що, десь намагався в голові систематизувати, тому вибачте, якщо десь не дуже гарно зміг це донести, цю ідею, або якимось чином її відтворити на словах, і десь, можливо, в формулюванні помилявся, но ці ідеї, вони є важливі, вони багато на що впливають. Я десь в силу даже свого невеликого досвіду життя, але все одно побачив, як вони сильно можуть вплинути на різні речі, і як погано, коли люди, вони навпаки ними нехтують. І в зв'язку з цим хотів з вами цим поділитись і вірю, що якісь буду робити відео там по хвилин 15-20, щоб якісь думки свої висвітлювати. Десь в першу чергу це можливо для мене, щоб я міг бачити, знаєте, ріст свого духовного росту і богослів'я, і знання Бога. Ну і якщо це дійсно ще комусь принесе користь, то я буду дуже радий. Хай вас Бог хранить, слава Богу. Давайте вірити в Бога, давайте десь захоплюватись ним і знати, що він прийде. Слава Богу.